Ще 4 роки і обсерваторія на горі Піп Іван почне працювати за призначенням. Наразі зусиллями Прикарпатського університету та польських партнерів завершується процес консервування споруди, яка 70 років простояла без догляду і почала руйнуватися. Обсерваторію укріпили, накрили дахом. Наступний етап – це облаштування метеостанції спільно з поляками.
Попередні розмови, які ми ведемо з метеорологами Польщі, заключаються в тому, що обладнання буде надано безкоштовно. Наші науковці повинні забезпечувати наукову складову цього проекту. Метеорологи Європи зацікавлені в створенні саме метеостанції на Піп Івані, тому що роза вітрів є унікальною з точки зору кліматичних умов і, відповідно, ті процеси, які відбуваються в цій частині, до цього часу не були зафіксовані, крім, звичайно, метеостанції на Пожежевській, яка знаходиться на 1000 метрів нижче.
Спільно з Прикарпатським університетом рятувальники вже облаштували рятувальний пост. Основні роботи з облаштування приміщення вже завершені. Залишилося провести електропостачання та тепло. І вже взимку пост почне працювати. В планах даний пост має стати і місцем навчання.
Якщо взяти в Європі, ну, на такій висоті немає інформації, щоб десь були такі навчальні тренувальні центри. Тобто ми плануємо, що ми будемо десь перші в Європі, будемо запрошувати сюди рятувальників тренуватися країн Карпатського регіону, ну і, можливо, Альпійського.
В перспективі вся обсерваторія слугуватиме студентам і перетвориться на наукову базу. В цьому напрямку до роботи долучиться і Чернівецький університет.